Галька, ну ти вже раз своє життя профукала. Де? Тебе кликали ж куди? Тебе кликали в Кам'янець на швейну фабрику, щоб ти шила там. Хто би знати, де би ти зараз була і кому би ти що шила. А ти ні, бо в мене чоловік, в мене чоловікова мама, село, качки, гуси і індики. І що з того тепер? Я що кому ти шиєш? Бабам спідниці підшиваєш до неділі? Так? А другий раз коли? Коли я їхала, я тебе казала, їдь зі мною, я тебе просила. А ти що? Тож не захотіла. А так зараз було би, як я. Би робила в якогось сеньора зранку йому чи вівсянки запарила, чи якогось яєчка вжарила, та й він це наїв, та й ходиш з ним вслід, з песиком гуляєш. А та й жила би як в тому во, як в раю. А так, що я тобі зроблю? Ти сама то винна.